Всім привіт! Сьогодні пропоную створити перші дві управляючі програми. Деталі, оброблені на верстаті з Ч П К, можна розглядати як геометричні об'єкти. Під час обробки інструмент або заготівля переміщаються відносно один одного за певною траєкторією. Управляюча програма описує рух певної точки інструменту. Траєкторія інструменту складається з ділянок, що переходять одна в одну. Цими ділянками можуть бути прямі лінії, дуги кіл, криві другого або вищих порядків. Точки перетину цих ділянок називаються опорними чи вузловими точками. Як правило, в управляючій програмі містяться координати саме опорних точок. Спробуємо написати невелику програму для чистової обробки паза на фрезерному верстаті. Визначити координати опорних точок досить просто. Ми не будемо докладно розглядати код усієї управляючої програми, а звернемо увагу на написання рядків кадрів У П, які безпосередньо відповідають за переміщення через опорні точки паза. Для обробки паза спочатку потрібно перемістити фрезу в точку Т один та опустити її на відповідну глибину. Далі необхідно відправити фрезу послідовно через усі опорні точки та вивести інструмент угору з матеріалу заготовки. Отже, підводимо ріжучий інструмент до першої опорної точки ікс три ігрек вісім. Наступний кадр опускає інструмент на задану глибину в матеріал заготовки зет мінус один. Як тільки інструмент виявляється на потрібній глибині один міліметр, відпрацьовуються наступні команди, що переміщають його через усі опорні точки для обробки паза. ікс три ігрек три, ікс сім, ігрек вісім. Тепер слід вивести інструмент із матеріалу заготовки, підняти на безпечну висоту зет п'ять та в стартову позицію зет сто п'ятдесят. Зберемо всі кадри разом, додамо кілька допоміжних команд та отримаємо остаточний варіант програми. Окрім опису траєкторії руху, знадобляться допоміжні кадри, які виконають наступні кроки. По-перше, необхідно дати назву управляючій програмі. Наприклад, це буде перша програма, а багато версій Фанука вимагає використовувати літеру О перед початком імені програми. Також ім'я буде складатися з чотирьох цифр. Тож, ім'я О, три нулі, один. Після цього слід призначити номер ріжучого інструменту, що буде виконувати обробку. З цією метою використовується код ем нуль шість та номер інструменту через літеру Т. Для того, щоб верстат зрозумів, де знаходиться інструмент, використовуємо комбінацію джі сорок три аш нуль один та безпечне переміщення на зет сто п'ятдесят. Зараз це виглядає лише як набір цифр та літер, але пізніше розберемо призначення цих символів. Для того, щоб інструмент працював, треба задати йому напрямок обертання та значення обертів.
У верстата є декілька варіантів виконання переміщень – робочі та прискорені. В даному випадку до деталі будемо рухатись швидко, для чого застосовуємо код джі нуль. А коли виконується дотик з металом, будемо використовувати робочу подачу, яка відповідає коду джі один. Якщо прискорена подача встановлюється лише як джі нуль, то робочій подачі треба задати величину подачі за допомогою символу F. Комп'ютер це значення запам'ятовує і використовує доти, поки воно не буде замінено на інше. В нашому випадку призначимо значення подачі триста міліметрів за хвилину. Повторювати значення подачі не обов'язково. Якщо вказали джі один, то всі наступні кадри будуть за джі один, допоки не будуть замінені на прискорені переміщення. Тобто ці дві програми будуть працювати абсолютно однаково і верстат не видасть ніякої помилки. Після обробки необхідно зупинити шпиндель функцією ем п'ять. Далі повідомляємо верстату, що програму закінчено за допомогою команди ем тридцять. Для того, щоб верстат зрозумів управляючу програму, треба спочатку та в кінці У П встановити символ відсотків. Подивимось, що ми отримали. Також пропоную створити примітивну програму для обробки токарного профілю. У даному випадку зміняться декілька команд, а також знадобляться дві координати X та Z. Отже, відсотки, назва програми, призначення інструменту та визначення його розташування виглядає наступним чином. Оберти шпинделя можна задати двома способами. Постійними обертами, за це відповідає функція джі дев'яносто сім, та змінній S присвоїмо значення обертів у півтори тисячі обертів за хвилину. Команда ем нуль три допомагає гортати деталь за годинниковою стрілкою. Крім того, оберти шпинделя можна задати швидкістю різання, здається в двох рядках. Команда джі п'ятдесят ес дві з половиною тисячі обмежує максимальні оберти шпинделя до двох з половиною тисяч, а джі дев'яносто шість ес сто п'ятдесят вмикає постійну швидкість різання і задає сто п'ятдесят метрів за хвилину. А тепер, за аналогією фрезерних переміщень, формуємо чистовий контур токарним інструментом. Спочатку на прискорених переміщеннях підходимо до безпечної зони. Координати X пишуться у діаметральних значеннях, а координати Z у лінійних. Після чого описуємо покроково весь контур, встановивши в першому кадрі джі один та величину подачі нуль п'ятнадцять в міліметрах на оберт. До речі, треба бути максимально уважним в написанні координат, тому що деякі верстати налаштовані на призначення значень X, Z та Y з крапкою.
У випадку написання без крапки стійка буде враховувати призначені значення у мікронах, що може призвести до дуже серйозних наслідків. Аналогічно управляючі програми закінчуються зупинкою двигуна, виходом інструмента у безпечне місце і кінець програми М тридцять та відсотки. І от ви вже знаєте, як створити перші дві програми. Але паралельно з цим, напевно, виникло ще більше запитань. Тому чекайте на наступні відео, у яких розберемо багато цікавих практичних прикладів. До нових зустрічей та на все добре!